Розкажіть нам, будь ласка, останні новини, що там біля тієї будівлі?
Доброго ранку. А, ну, прямо, прямо зараз я стою біля Харківської обласної адміністрації. А, чув, на жаль, не читав, але чув, що з'явилося повідомлення, нібито адміністрацію вже звільнили. Ну, це не є так. А, зараз біля входу до Харківської обласної адміністрації я бачу, ну, приблизно сотню людей. Десь сотню людей, в них а, російські прапори, в них стрічки георгіївські, червоні прапори. А, грає музика, це фронтові пісні, це якісь російські виконавці. А, є щось схоже на барикади, а, металеві загородження, є покришки, є дуже багато молодих хлопців у масках, а, дехто із палицями у руках. Над самою обласною адміністрацією, ну, ще вранці, вночі, пробачте, був російський триколор, вранці був прапор Харкова, а зараз вже з'явився прапор України. Е, ну, ось так приблизно це виглядає.
Тобто, правильно я розумію, всеред... біля адміністрації люди, які її, в адміністрації люди, які її захопили, але на, на адміністрацію вже не е, триколор, а вже висить український прапор. Але вона все ж таки ще захоплена.
А все ще так, вона все ще захоплена, але український прапор майоріє.
А міліції там багато, правоохоронні органи є, вони щось роблять, якось намагаються вигнати звідти.
А, ну, ось біля самої обласної адміністрації а, я не бачу жодного правоохоронця, жодного міліціонера. А, їх просто немає. А, вони стоять а, через дорогу, це ну там метрів двадцять, а, там, де зараз проходить а, мітинг прихильників Євромайдану та людей, які виступають взагалі за єдність України. Це, ну, альтернативний якийсь мітинг, так. Тут зо три сотні людей, багато прапорів України, люди співають гімн України. Ну, ось приблизно так це виглядає. Їх охороняє міліція, ось їх дійсно охороняє міліція. А з боку обласної адміністрації міліції немає.
Угу. Добре, дякую дуже. Це був В'ячеслав Маврічев, журналіст е, надзвичайних новин телеканалу ай сі ті ві.